За останні роки на метеостанції Коростеня відбулося значне поповнення цифровим обладнанням, яке покращило роботу працівників. На сьогодні на метеостанції працює п'ять метеорологів, які цілодобово спостерігають за параметрами погоди. Серед нового обладнання – датчики для вимірювання температури та вологості повітря. Також було придбано датчики для визначення температури поверхні ґрунту від п'яти до двадцяти сантиметрів. На новому обладнанні вимірюють і атмосферний тиск, а ще на метеостанції з'явився супутниковий прилад для вимірювання радіаційного фону. Також за останні роки в рамках гуманітарної допомоги передали автоматизовану станцію Вайсола, за допомогою якої вимірюються різні параметри погоди. Як відзначила начальниця метеостанції Коростеня Тетяна Якимчук, останні роки погода нас дуже дивує температурними показниками, особливо взимку. Якщо взяти в цілому, то саме цієї пори року спостерігається підвищення температури.
За останні п'ять років на Житомирщині, проаналізувавши ці всі показники, то ми можемо стверджувати, що температурні показники підвищуються з кожним роком. Кожний рік індивідуальний. двадцятий рік був дуже теплий, малосніжним, з дуже гарними показниками і перевищив всі свої рекорди. Да, по, за дані сроки спостереження. двадцять перший рік він трошки був холодніший, був трохи сніжний, мав свої показники. Якщо проаналізувавши ще роботу з дуже сорок п'ятого року, то у нас по середня місячна температура, наприклад, січня була п'ять і два, а вже в дві тисячі двадцять п'ятому, двадцять п'ятому році вона сягнула вісім і один. Це свідчить про те, що з кожним роком значення температури підвищується, не зменшується, а тільки, тільки підвищується. І проаналізувавши ці всі показники за січень та лютий за п'ять років, ми можемо стверджувати, що температура піднялася на два з половиною градуси вище, чим була.
Перші зміни температурних показників саме у зимовий період почали спостерігатися тридцять років тому. Активнішими зміни стали в останні п'ять років. Пані Тетяна зауважила, що спостерігається зменшення опадів, в тому числі і у вигляді снігу. В порівнянні з іншими роками сьогодні доводиться набагато менше користуватися снігомірною рейкою, за допомогою якої визначається висота снігу. Начальниця метеостанції пригадує, що були часи, коли покрови снігу сягали понад пів метра. Відсутність снігу і в цілому календарної зими значно впливає на процеси як в природі, так і життєдіяльності людини.
Відсутність календарної зими дійсно впливає на всі показники. Наприклад, взяти водний ресурс. Якщо у нас відсутній сніговий покрів, значить у нас не буде Поповнення річних балансів води. І вже це призведе до того, що літом може буде не хватати достатньо вологи. Так само, дивіться, і для сільського господарства, якщо в нас сніговий покрів, корені озимої зернових культур прикриті, вони захищені від усього. Нема снігового покриву, вони більш вразливі до всього. Аналізуючи ось наші три місяці осені цього двадцять четвертого року та два місяці зими, ми маємо недобір дуже багато опадів.
За словами Тетяни Якимчук, зміни температурних показників в сторону збільшення спостерігаються і в інших порах року.
Якщо проаналізувавши так само всі порі року, останні роки ці, то в нас же так само тенденція температур тільки збільшується, тільки збільшується. Весна може е, бути трошки затяжною, але розпочатися внезапно з великих таких температур, які вже дійсно до, більш до літніх місяців. Осінь теж має свої значення. Якщо вересень і жовтень – це вже більш такі осінні місяці, коли ми вже спостерігали перші заморозки і все, але вони б'ють рекорди, б'ють рекорди останні роки. Якщо в вересні можна спостерігати ще температуру тридцять градусів і вище, і, звісно, жовтень б'є свої рекорди по температурах так само. двадцять п'ять, саме максимальний був, позначка була двадцять шість і чотири. Це теж для цього періоду дуже тепло.
Ми поцікавилися і щодо прогнозів на весну цього року.
Аналізуючи те, що ми зараз бачимо, як я вам казала, що опадів недостатньо. За три місяці осені ми мали дуже великий дефіцит. По процентності перший місяць, ось січень зими, він нам взагалі дав двадцять чимось відсотків там норми місячної, лютий, пройшла перша декада, там двадцять один відсоток за першу декаду. І якщо буде далі, то весна буде така, не дуже сприятлива для сільського господарства. Ну, температурні режими будуть коливатися, знаєте, так як коливаються. Ну, будуть мінуси в березні і плюси. А весна прийде, як завжди, вчасно, буде тепло, сонячно і красиво.
Пані Тетяна зауважила, що клімат змінюється, тому ми повинні звикати до аномальної зими та інших погодних сюрпризів від природи в нашому регіоні.